Вітаю, друзі! Сьогодні я познайомлю вас з істотами, що виглядають ніби прибульці з іншої планети. Це мухи діопсиди, або, як їх ще називають, мухи зі стебельчастими очима. Погляньте на них. Маленьке тіло усього кілька міліметрів, а очі... Великі фасеткові очі, які блищать, немов два кришталеві ліхтарики на довгих стеблах. У деяких видів ці очні ріжки довші за все тіло мухи. Наприклад, у teleopsis dalmanni відстань між очима може сягати майже двох сантиметрів. Це світовий рекорд серед комах. А тепер найцікавіше, навіщо природа вигадала таку цікаву, але доволі дивну конструкцію. Науковці кажуть, що вся справа в коханні. У діопсид розмір очей – справжній стандарт чоловічої краси. Самиці обирають самців із найдовшими очними стебельцями. Чим ширше розставлені очі, тим привабливіший партнер. Деякі види навіть рухають ці конструкції, піднімаючи чи опускаючи їх під час залицяння, ніби демонструють свою красу з вигідного ракурсу. Це як павичий хвіст, ознака здоров'я та сили. Але в таких очей є і практична користь. Таке розташування дає мухам майже повний панорамний огляд. Їхнє поле зору сягає майже трьохсот шістдесяти градусів. Вони бачать рух навіть позаду себе й можуть миттєво реагувати на небезпеку. Крім того, така форма зорового апарату дає мухам більш глибоке і різке, майже стереоскопічне бачення. Здебільшого діопсиди живуть у дощових лісах із дуже щільною рослинністю. У таких умовах висока різкість і глибина зору – незамінна властивість. Проте така краса має свою ціну. Довгі очні стебла збільшують опір повітря, тому маневрувати діопсидам складніше. Але вони пристосувалися. Їхні крила мають особливу форму, яка допомагає зберігати баланс навіть на різких віражах.
Мухи діопсиди – це приклад того, як дивно й водночас мудро працюють природа й еволюція. Заради краси, заради вибору партнера, заради виживання навіть найменші створіння здатні захоплювати нас дивами інженерної думки. Тож просто нагадую, друзі, у світі повно чудес, а отже не прощаюся надовго. До нових відкриттів! Побачимося!